Що, Рижунчик, прийшов провідать могилку безім'янного хороняки. Отут його прикопали при розочках. І мама сильно кричала: не надо мені тут мертві <laughs> могилки. А отут закопаний покійний рижик від вибухів страдав в окупацію. Він старий був і йому тут так рвалося у 22-му році, що це був повний капець. Ех, не скуштуємо, у нас тут за гаражом уже 4 роки помирав інжир, проростав і помирав. Ну, почали удобрять, почали поливати, хоча й раніше все це делали. Я сказав, на зиму треба замотати його, засандалить, пів метра сіна соломи купить, закидать. І може не дуже пропаде і швидше одіб'є. Так, мені торкатися нельзя, бо в мене зразу ожог второї степені волдирі вискакують. Але ягодку ви бачите, одну інжиринку. І вона гарна, вона длинна, вона буде велика. Не то, що в мене на городі вони росли, росли, потім, видно, стало жарко і їх контузило. І зараз поливаю, а вони вже більше не ростуть. От жари, видно, попухли і ото такі висять скукожені. Да, з невеличкого, невисокого куща весною. О, вже стовбур на два розділився. У мене теж некоторі інжири розділяються. Буде толк. Такі пироги. Що ж, поки я чалапаю в двір, можете починати пити кофійок, чайок, пройти по ссылочках в описі під відео. Це важливо. Якщо ви дивитесь ці відоси, значить все зовсім погано. Звісно, не буде ніяких отпусків. Мені треба раз на місяць на недільку уїхати підписникам відео познімати. В армії таке не прокате ніде. Я чув, що десь можна в армії буває порибачити, але я в цьому офігеть як сумніваюся, що мені настільки повезе аж. Кажу, мені треба їхати собрати донати. І так далі. На снарягу і не тільки. Я думаю, карта там в описі під відео є. І в нас легенда, але <laughs> легенда — це інші удочки. Легенда в плані флагмана. Старий добрий кастмастер. Боло. 5-метровий. У нас такий, до речі, був. І орки його свиснули вместе з телескопічним сквадроном. Вони отак з катушечками в сейфі складені стояли, сейф скрили.
Забрали подводне ружьё тоді, відро відкритих прикормок. У мене, пам'ятаєте, прикормки в лодці відрами катались, і половина з них була вічно відкрита. Ну, в сейфі мишей не було, я все загерметизував. То в сейф закинув і нормально. Ружьё подводне $500 в комплекті з усім стрілами, наконечниками, котушкою і всім, всім, всім. Кромі фонарика, він дома був. Не забрали тоді тільки сигналізатори покльовки, бо не поняли, що воно таке, і охранника визивали, вскривай коробки, бо кейси прикольні такі, вдруг там оружие чи взрывчатка, заставили охранника вскривати сейфи. Чи ці кейси. Не забрали сигналки, не поняли, для чого вони. Каністри з бензином позабирали, пусті, повні, хоча вони недорогі. А от щоб біда, забрали бак сузуковський оригінальний. Я купив аналог, ну коннектор не підходить тепер. Ну, навряд чи ми покатаємось і взагалі, швидше за все, лодка і двигун буде продаватись, бо в армії гроші потрібні завжди, весь час. Я як глянув, по чому щось собі купить, компактний якийсь реп, рушницю. І як ця штука, наприклад, типу ванільний цукорок, тільки покраще, 16 тисяч, щоб сигналізувати, якщо дрон десь рядом мене цинкує кілометр півтора, бо цукорок він там 100-200 метрів бере, коли в мене вже в прицел взяли дроном. Коротше, предстоїть весілля і ще те. І дофіга, дофіга, дофіга. Я навіть не представляю, чого ще потрібно буде, але хлопці служать, і я теоретично буду з ними. Я як поузнаю, що по чому іде. О, хтось 500 гривень скинув, йоханий бабай. Не повірите, інтернета зараз немає. На даний момент, можливо, ви вже це знаєте, відос вирваний з контекста. 87 тисяч зібрано. І це дофіга, це офігеть, як багато грошей. Я з вас в шоці. Я так скажу, я з вас в шоці, вже 5 хвилин зняв не по темі. Але треба враховувати, що один підписник скинув 40 тисяч, я його знайшов і поругав, він офігевший. А так багато хто скинув, дуже багато хто по тисячі скинув. А так 5, 10, 15, 20, 30 гривень. Основна маса підписників нам на чай, на кофе скидається. Але чай, кофе я на ці гроші не буду нічого купляти. Це святе. Ви скидаєте на снарягу, значить буде снаряга, а не так, що я сходив в АТБ. <laughs> Хоча в АТБ я за свої сходю. Це важливіше, бо ціль вижити, залишитися живим і повернутися, щоб відзняти ще. Тому вудочка Cast Master добра. У мене така, як вам кажу, була і був сквадрон. Але відео не про сквадрон.
А у нас котушечка тут Squadron офігенська. 2000, передатка 7 до 1, хоч котушка і двадцятка, 6 підшипників, чуть не сказав підписників, плюс 1. Работає офігенно, я би її поставив даже на окуня. Ручка, до речі, увінчується. Вообще, сам Бог велів. Але передатка 7.1 не дуже комфортно рибачить в плані окуня. Але в плані швидко вимотати леску, скоросна котушка, ну, для вудлищ це те, що треба зроблено. 5 метрів у висоту вона, мабуть, майже півтора, тому в неї небагато секцій. Це ви враховуєте. Секцій небагато. Лесочка теж флагманська тут по любасу, оба на гачок тіліпається. Я б сходив на річку порибалив, але дрони у нас тут гудуть. Я вже, блін, третю неділю, другу в Херсоні, ну при цьому на річку не ногою, бо кума ходила і сусіди ходять, дрони, причому прямо видно вместе з цими. Ви поняли, з чим літають, з подвесом, з гранатами, з чим попало, з шашками дротіла. На раз-два і б'ють рибакам машини, і залітають в село, тут шкоду ділають десь у когось. Чи так падають прямо на березі, лежать, як міна, стоять, ждуть когось. Це просто капець. Мені пару раз і кума, і ці розказали, що твориться на березі. Та ні, я лучше тут під виноградом посидю. <laughs> Виноград покушаю. Того кастмастер відпочиває. Тим паче сказали, що риби особливо немає. Саме головне. А так, звісно, можна вицинкувати дощ, вітер, щоб з нашої сторони дув. Вони просто не долетять, чи намокнуть, чи ну просто нельотна погода називається. Ну, в нельотну погоду все одно нефіг туди лізти. Мало ли що вони на березі могли скинути пелюсток і не один. Так само і гради, і ракети все розкидують. Тому кастмастер у нас відпочиває. Також я вициганив в тому році поплавочок 8-грамовий. Ось типу 8 плюс 1, ну тут не написано плюс 1. Самий офігенський, як ви помните, до кастмастера. І ми його не раз бачили. Я його вициганив не того, що він супердальній, польотний, а того, що його <laughs> на відеокамеру видно просто офігеть. Ми, до речі, цією вудкою рибалили в Києві весною. У нас була вона і, мабуть, S-River. Але про S-River ми зробимо останній, не останній, отдельний відос. Все тільки починається. У нас разновидностей вудок і мебелі флагманської не тільки дофіга, тому відосів буде багато. Якось так. Будемо розводити болтологію, а в коментарях чи в описі під відео, якщо я буду на зв'язку, я напишу, де я, хто я, що я, без координат.
І в якому я состоянии. Тільки такий зв'язок з нами тепер можливо буде і підтримувати. Рік-два. Сподіваюся, коли цей відос ви дивитесь, від Курська вже мало що залишилося. Бо зараз ми якраз спостерігаємо по новинах, як там вигрібають. Сподіваюсь, Курська АЕС теж уже відхватила, мало, мало наша Запорозька натерпілася. І так далі. В общем, все можна буде запитати в коментарях. Якщо день-два через тиждень я десь живий вийшов з бойових чи типу того, я вам відповів. Хоча, опять же, я не знаю, де я, хто я, що я на даний момент і взагалі. Хоча, по правді сказати, я дещо знаю. Але це все, понятне діло, не точно. Якось воно так. Добре, не будемо розводити болтологію. Кастмастер рекомендую. У нас було декілька. Вудочка офігенська. Вона не супер легка, але й не тяжка. Коропів таскала, карасів кілограмових таскала не на Ленінській, на Сосісовській каналі. І сподіваємось, ще потаскаємо. Катушечка Сквадрон з ручкою вкрученою. Теж суперська двадцятка. Ну, ще б вона стоїть недешево. Отакі пироги. Наступний відос ми можемо зняти про наше екіпірування. До речі, дещо, здається, в машині залишилося. Але це буде зовсім інша історія. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Дякую, що донатите на цей канал. Хоча це не точно, ми не знаємо, але навіть 10 гривень. Навіть просто, що я їх побачив, що вони прийшли, уже приємно, що про мене не забули, бо так дивишся, деякі блогери мобілізувалися, інколи в армії записують відоси, а їх не дивляться взагалі. І шкода. Я дивився одного, якось називався, даже вже й забув, як канал називається. Поиск металолома, чи, типу, поиск чи металокоп, чи типу того. Ну, в общем, чувак ходив по полю, собирав монети, інколи рибалив, потім мобілізувався, велика війна, ходив по полю, <laughs> собирав снаряди, боєприпаси. <laughs> От де що той придурок кричав, що його Герасимова, де боєприпасів. <laughs> А де вони на полю розкидані. Блогер ходить, собирає відоси знімати, то там БК знайшов, то там, це ще по Херсонської, Миколаївської області було. Забув. Поиски з металокопа, чи якось так називався канал. Можливо, він його переіменував, але дивився його інколи відоси, він рідко теж записує, ну, тому що служба, нема можливості, не дадуть і так далі, не можна.
Тоже в глазах його вогонь уже пропав, але служить таке життя. Не ухилянт, не заховався, і бо не втік. От хто реально, бо не втік, але була можливість через Крим втікти. І, блін, усі знайомі, всі друзі потікали. То лі не лижі не їдуть, то лі я довбанутий. Але б я б такого позору не пережив, я б вас не залишив. Мені перед вами стидно. Як не як. Ой, откровення почав записувати. Добренько, ви вже пройшли по ссылочках в описі. Якщо там ще й хтось якусь дребедень купив, спонсори це побачать і будуть пам'ятати про нас, нас не залишать. На спонсорів я теж розраховую, бо якщо ви 5-10 гривень задонатили, вони можуть кинути 1000 або й п'ятерочку за місяць. <laughs> Не за один відос. Ви що? Я б їх знімав по 50 в день <laughs> за такі гроші. Але це зовсім інша історія. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Показав би вам рижика, але він десь забіг. І він був, сподіваюсь, в прошлому відосі. Чим ближе армія, тим ближе, мені кажеться, треба купити мейнкуна. Але боюсь, що він заболіє, хоча кажуть, хороняка особо неубиваєма, не британська, щоб адміралу було чим заняття. Правда, він одного пофігив, похе в тому році залишив на дворі, собаки прибігли, там в заборі дирка була, він тут довів безпорядок, що дирка в заборі була, і швидше всього його собаки з'їли, там котика йому хтось підігнав, та він місяць тут в траурі був, чи то просто повод був в трауру йти, що черниша загризли, скоріше всього, утягнули собаки. Собак, кстати, розвелося капець як. Брошених і не тільки, і ніхто з ними нічого не робить. Бігають, тут тільки палкою отганяєш, бо стає і починає просто зубами сітку гризти, проривати, підкопи рить під забор. Бачиш, що кури бігають, коти, десь жратва насипана котам і всі діла. Сподіваюсь, адмірал буде контролірен всі ці діла. Хоча на кого я сподіваюсь? Такі пироги, ладно. Просто хотів трошки відос розтягнути, щоб не 13 хвилин. Став суєвірний йоханий бабай, але в Бога ще не вірю. Тому що треба розраховувати не на Бога, а на себе, на свої сили, ресурси, можливості і не ліниться падать, присідати, як щось приліта. Але це зовсім інша історія. Дякую, що уже, блін, стільки раз дякував, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Ось ще хтось дякую написав в лічку, але це зовсім інша історія. Бомбящі коменти вітаються. Там і зустрінемось. Всім пока і до зустрічі на воді.